Всім привіт! Сьогодні у нас десяте січня і я продовжую чистку розсади. Ось така вона стає після чищення. Це розсада, яка в мене стоїть у теплиці. Ось така до чищення. І будемо переносити розсаду із розсадника, там, де ми ставили полуничку найпершу на укорінення, там вже є корінь, тому ми будемо переносити її сюди. Там неопалювальний у мене розсадник. І тому я вирі-, тому я вирішила її перенести ось сюди, так як ми будемо починати чистку полуниці. Незважаючи на майбутні морози, в морозні дні буде на вулиці тепло і будемо проводити чистку. Звичайно, якщо буде холодно, то ми чистку, ну, тут не будемо знаходитись. Але отут все буде накрито агроволокном. Так як уже полуничка під верхом квітконоси, я боюсь, що вони можуть вимерзнути, тому що в нас обіцяють сильні морози. Ось, як бачите, ось уже бутончики зверху практично, або під верхом знаходяться. Тож, щоб зберегти майбутній урожай, до мене приїде ось агроволокно. Ну, звичайно, в мене є агроволокно, якщо навіть у ці дні ще не приїде, то ми накриємо всю тут розсаду і всю цю полуничку. Так як я дві теплиці накриватиму, ну, раніше, щоб вони вже йшли у ріст. Тут навіть є ось подекуди осінній цвіт залишився, це альба. Тут в основному альба, там рядочок флер і ще бріла і Олександр. Тут один рядочок потрішку. Тож будемо розпочинати сезон, так як зараз уже сонечко вище і вже воно повернуло на весну. Тож <laughs> будемо працювати. Ось я тут знаходжуся, мені навіть жаркувато. Ну, жаркувато це тому, що я кожен ранок роблю зарядку, так як <laughs> коли сидиш без діла, то починає то те боліть, то те боліть. Тому зарядка обов'язково потрібна.
Так що <laughs> хочу ще відповісти на питання. Мені було запитання, як же рахується вік полунички. Висаджена навесні полуниця вважається рослиною першого року, але з точки зору врожаю є важливий нюанс, тому що формально це перший рік життя рослини на вашій грядці, так? Хоча деякі сорти можуть дати кілька ягід уже в перший рік посадки, і може бути навіть і повноцінний врожай, смотря які, яка, ну, яке висаджена, яка розсада. Але першим врожайним роком на таких посадках зазвичай вважають наступне літо. Ну, не літо, а весну. Смотря ж яка полуничка. Чого ж очікувати від весняної посадки? Це нарощування зеленої маси. Рослина витрачає свої сили на вкорінення, формування листя, нарощування зеленої маси, і вона зазвичай не дає великого врожаю. Взагалі, на першорічки зазвичай отакі рослинки, які висаджені навесні, квіти видаляються в перший рік посадки, щоб кущ зміцнів. Але буває, що якщо рослинка потужна, то можна і залишити ці ягідки. Якщо хороший догляд, якщо полуничка виглядає чудово, корінь гарний, то чому б і не взяти ті три ягідки і скуштувати? Ну, я зазвичай стараюся видаляти на першорічки, так як я з неї беру розсадний матеріал, то на ягоду в мене посаджені полунички окремо. Якщо ж це ремонтантні сорти, висаджені типу фріго, можуть дати непоганий урожай уже за шістдесят-дев'яносто днів після висадки, в залежності від категорії. Тож, якщо ви посадили її навесні двадцять п'ятого року, то цей рік старту, а пік плодоношення буде уже із двадцять шостого року. Про те, як ви доглядаєте перший рік за молодими кущиками, і вона нарощує зелену масу і дає вам посадковий матеріал перший рік. Тому ось така моя відповідь на питання, як же рахується рік посадки. Всі рослинки обов'язково продивляємося, щоб всі були пролиті, тому що коли наступають морози, треба дивитися, щоб рослинки були вологі.
Звичайно, такі рослини можуть зимувати і на вулиці, прикриті агроволокном, але так як мені їх шкода і хочеться, щоб ці рослинки дали хоч малесенький урожай своїм замовникам, замовлен, замовникам, тож я їх, так як у мене є місце, а його багато, я в кожній теплиці на оце міждуряддя, тут я залишаю проходи, отам і ось посередині. Три проходи я залишаю, а два проходи я заставляю розсадою. У мене навіть і залишиться місце, тому що розсада влазить скрізь, два розсадника в мене там так і будуть поки полунички до весни, де ще не дуже великий корінь, де в мене опалювальні розсадники, де можна буде затопити. Ну, а тут, тут виставимо, так як буде тут накриватися агроволокном, і рослинки ще будуть потрішку доростати. Тож ось так. Ну, а ми сьогодні працюємо далі. Я така рада, що в нас уже, так би мовити, потрішку починається сезон. <laughs> І це радує, тому що ми відволікаємося від різних таких думок негарних. І це нас дуже стимулює до праці, до очікування майбутнього урожаю. Думаю, що так і буде, і разом із очікуваним урожаєм, можливо, у нас вже настане мирна, мирний час, і все в нас буде добре обов'язково. Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!